Добрий день! Бажаю усім міцного здоров'я! Я, Харитонова Ірина Євгенівна, працюю вчителем біології, хімії та основ здоров'я у Летичівському ліцеї номер 1 Летичівської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Запрошую вас до нашого ліцею. Вас вітає дружна, творча, позитивна, успішна, креативна природнича кафедра нашого ліцею. Головною моєю метою під час викладання предмета основи здоров'я для мене є формування в учнів свідомого ставлення до зміцнення та збереження життя, добробуту, безпеки. Навчальну діяльність намагаюся організувати у співробітництві один з одним і дорослими. Обов'язковим є використання оздоровчих руханок. З метою створити сприятливий психологічний клімат в класі налаштовую учнів на активну і плідну індивідуальну, парну та групову форми робіт. Моє покликання – виховати особистість з палким серцем та доброю душею. Учні полюбляють моделювати життєві ситуації, брати участь у квестах, рольових іграх. Щоб бути ефективним учителем сьогодні, намагаюся використовувати як повсякденний інструментарій кооперативне навчання з усіма технологіями роботи в малих групах, проекти, дебати, круглі столи, дискусії. Участь у конкурсі – це ще одна можливість навчитися новому, що й надихає до професійного розвитку.
Бажаю усім учасникам конкурсу позитивних емоцій, плідної праці та творчих успіхів!